Вітаю! Ви дивитесь ток-шоу Позиція на телеканалі Дитинець до дня незалежності. Соціологічна група рейтинг провела опитування, чи відчувають себе українці патріотами, і власне чи готові вони знову проголосувати за українську незалежність? Результати давайте подивимось. Напередодні Дня незалежності соціологічна група рейтингу прилюднила результати опитувань Динаміка патріотичних настроїв в Україні. Згідно з результатами, 86% опитаних вважають себе патріотами нашої країни. Однозначно характеризують себе як патріотів більше половини, і лише 6% не вважають себе такими. Протягом цього року кількість людей з патріотичними настроями збільшилася на 5% і на 10% в порівнянні з 2010 роком. Більше патріотизму у мешканців заходу, півночі та центру України це люди, що добре заробляють, мають вищу освіту та україномовні респонденти. Незалежність України підтримують більшість регіонів, окрім Донбасу. Україномовні у переважній більшості вболівають за незалежність України. Серед російськомовних відсоток значно нижчий. Абсолютна більшість людей на питання, хто я такий, відповіли громадянин України. Самоідентифікація ідентифікація українців домінуюча в усіх регіонах, окрім Донбасу. Там тежні жителі ідентифікують себе як житель регіону, міста чи села, але не країни в цілому. Поговорити про українську незалежність ми вирішили з тими, хто зараз її виборює на сході України. Наш гість Святослав, Боєць батальйону Чернігів. Вітаю вас. Добрий день. Чому ви вирішили піти добровольцем до батальйону? Ну, на самом деле, до этого я пройшов службу в армію. Мені армейские статуты і все це не дуже понравилось. І тут я узнал, що набираються добровольців в батальйон Чернігів. то есть я понял для себя, что это какая-то новая структура. То есть я шел туда, чтобы построить новую милицию, чтобы показать народу, что милиционер это не корыстный, не меркантильный человек. Это человек, который готов помогать общественности, готов налаживать с ней связи, услышать ее и то есть приложить все усилия для того, чтобы помочь народу. Думаю, ваши друзья или вас відмовляли от від такого желания питы. Ну, то есть, тут как бы 50 на 50, как бы. Друзья очень поддерживали, говорили, ты молодец, да, ну, кто, если не ты? То есть, потому что много людей сейчас не проходят службы в армии, у них нету там даже какой-то минимальной подготовки. Говорит, вот именно ты и должен идти, а родные, конечно, говорили, ну куда, тебя по-любому отправят. Тобто це не только здесь патрулювання, там охрана общественного порядку. Тебе отправят, говорит, боже, тебя убьют, там. Мама, в сльози, грі, мама, успокойся, все буде нормально. Власне, оте, от що ви собі уявляли, як воно буде, воно співпало з картинкою реальності. Ну, от коли ви йшли в батальйон Чернігів, ви ж собі от думали щось, от буде якось, отак. От. Ну, я как бы, у меня более пессимистический настрой был. Я думал, все будет как и в милиции, блин, как и я привык видеть, но это не так. Тут какое-то свое общество, своя община, то есть как, как побратимы, можно сказать. То есть есть э, наш комбат, там его заместитель, а все остальные командиры взводов, замкомандиры взводов, это абсолютно равные люди. Мы все на «ты», мы, то есть, как братья, вот так вот. Подготовку специально вы проходили тут в Чернигове перед отправкой? Да, конечно. У нас были очень подготовленные профессиональные инструктора, имен которых я, конечно, назвать не могу. Но подготовка была очень сильная. У нас каждый день были стрельбы, тактические подготовки, то есть физические нагрузки какие-то. Поначалу было очень тяжело. Я приходил домой, падал и просто засыпал. Но Ну, со временем втянулся, то тобто, як і в армії. Сначала потім вже уже проще, проще. потім вже це все на уровне мышечной мишечної пам'яті автоматики. То есть, вот так. Перед відправленням на схід ви собі ну, уявляли певну одну картинку, яка там буде? Чи ви дивилися новини, спостерігали за ситуацією, яка там. От Як ви ну, думали, що там от, там так, а воно виявилось як там? Не, ну вы правы. Я каждый день следил за новостями, потому как много моих знакомых они служат на контрактной службе в сбройных, вооруженных силах Украины. И я очень переживал за них, всегда смотрел новости, как про их подразделения, то есть вот так вот. Смотрел новости также, потому как я учился когда-то на журналиста сам, то есть немножко коллега ваш. И представлял себе картинку, то есть, очень мрачную, потому что там убивают людей, там, в общем, происходит непонятно что. И вот на отправке уже, на самой отправке, вот стоят родные, там стоит девушка, у меня сердце вот так вот, думаю, Боже, я уже сейчас уеду. И вот, когда вы приехали туда, Власне, вже можна говорити, куди ви вперше приїхали, бо ця територія вже українська, наскільки я розумію. От як воно? Як ця картина? от ви виходите з автобусу і що перше, ви бачите? Вихожу з автобусу, на воротах стоїть два караульних, тобто охраняють там, ну, щоб ніхто не проник на базу. Тут люди, тут палатки, то есть, Ну, з нами жили ще й воєнні там, воздушно-десантне війська, тобто розвідка. Я, Боже, що ж тут відбувається? Коли от в'їжджали вже в зону АТО, там блокпости. Оце от воно ну як воно власне сприймається людина, яка їде так само стояти і на блокпостах, і очищати міста від терористів. Ну я в принципі более-менее представлял, как это блокпосты. У мене товариші в Десне зараз служать, где я служив, в учебном 169 шестьдесят центре. центрі. То есть там теж стоять блокпосты. Вот, они немножко похожи. То есть я вже немножко представлял, как это. Но тут все тут вооружение, то есть там тяжело автоматы. Люди проверяют, все так смотрят. Ваше перше завдання яке воно було? Першим завданням: ми от тільки приїхали, пройшли інструктаж, нам все пояснили, що де як, і одразу же ми поїхали охранять порядок на блокпостах. А, дуже багато нарікань на те, що батальйони не забезпечені там, засобами захисту, і а, нічне бачення, і радіозв'язок, і бронежилети, а, ті, які прострілюються. От у вас як було з цим оснащенням всім? Ну, что я хочу сказать, да, государство может и там как-то не имеет полной возможности обеспечить всех, или не успевает, или какие-то тендеры там, но оно старается. То есть мы выезжали именно, вот наш выезд, наша ротация, то есть каждому человеку выдали бронежилет, каску, автомат, пистолет, патроны, то есть все были обеспечены, но качество может как-то колевалось. То есть у... Тобто Бронежилети вам купувала, купувала держава, чи ви отримали Ми, Нам, то есть, управління міліції обеспечило бронежилетами і касками. Так, да, там каски були на защиты, то есть, от легких осколків, але все ж, ми їх получили, у нас это было. И, то есть нарікати на государство тут незачем. То есть, возможно, раньше там были какие-то проблемы, но вот это все начало решаться и. Позитивний здвіг произошло. Тобто поступово вам замінювали, наскільки я розумію, і бронежилети на ваші на більшого рівня захисту, і каски мінялися. І завдяки волонтерам, і завдяки власне державним програмам, так це чи не так? Ну тут моє лічно суб'єктивне мені, тобто как бы, якби ну, государство, то є. принимает то есть участие в этом ну где-то процентов на 55 то есть волонтеры народ если бы они тут хочется сказать большое человеческое спасибо то есть и даже не за себя а за тех ребят которые сейчас на передовой стоят наши батальоны территориальной обороны это им просто необходимо это все им не успевает подвозить там министерство вооруженных сил То есть, благодаря волонтерам, благодаря людям, которые там последние свои деньги отправляют на армию, то есть ребята там держатся, ребята верят, что их тут ждут, и тыл у них прикрыт. Как влаштованный ваш побут? ну, Коли ви не стоите на блокпостах? Как воно? Ну как, мы живем то есть, с ребятами, там по 2-4 по человека в комнатах, то есть распорядок дня. там. В 6 часов поднялись. Там, физическая зарядочка с утра, то есть размялись. Пошли на завтрак, то есть у нас свои повара, они сами готовят, то есть выбрали людей, знающих, кстати, очень хорошо готовят. Я благодаря им я даже не потерял форму, хотя думал, что похудею очень страшно, все звонят, говорят, ты худой, ты врешь нам. То есть э, вот так вот. Потом у нас выходит, получается, развод, получаем задание, кто что должен делать. Кто идет на охрану общественного порядка, то есть э, помогать местным милиционерам, э, в налаживании отношений с общественностью, то есть, потому как, ну, по ситуации народ очень не уважает своих милиционеров, хотя я хочу сказать там, Реально, те ребята, что остались, это ребята, в которых были принципы, ребята, которые перетерпели это все и готовы нести службу Украины. То есть вот так вот. Остальные ребята получают другие задания уже там по там, Отработки конкретних адресов, допустимо, причосування місцесті, То тобто, вот отак. Вот. Угу. Міліціонери місцеві, це ті, які зі Сходу, які з тих міст, куди от, ну, приходить українська армія, і добровольчі батальйони. От спочатку, коли ви йшли назустріч з цими міліціонерами, не було такого десь, може, навіть підсвідомого відчуття, що ну, а не сепаратисти вони чи не підтримували вони тих людей, які, проти яких, власне, зараз і воює Україна? В принципе, да, такое ощущение было, потому как, ну, непонятно сразу было, как они вообще стали здесь служить, и что они для этого сделали вообще. То есть, помогали ли они там, или они откупились. То есть, я, в принципе, раньше еще, пока сам не служил в милиции, не очень-то доверял сотрудникам милиции, потому как было и много по новостям, то есть, таких вот фактов неприятных. А тут еще такая ситуация, вооруженные люди захватывают отделы, то есть, сепаратисты, террористы. І так, да, ви праві. таке відчуття мене було. Але от коли ви зустрілися, як ви зрозуміли, що ці люди ну, от з ваших слів, що вони лишилися вірними Україні? Оце якась, ви, може, ви випрацьовували якийсь список питань для себе, як можна перевірити, от що людина все-таки вірна державі своїй? Ні, ну, я немного вивчав психологію, інтересувався. Я не можу сказати на 100%, що всі, вони, совість всіх ребят чиста. Ну, Ті ребята, з якими я плотно спілкувався, це дуже хороші люди. люди, которые прослужили не один год. То есть человек, допустим, прослужил 17 лет в милиции, он и в отличной форме, то есть поддерживает себя. Ну, и реально по разговору понятно, что человек остался здесь, не сложил оружие, то есть и, и дал понять, что ребята, ну у вас ничего не получится. Але, на жаль, є і такі, ну і ваші нинішні колеги-міліціянти, які все-таки підтримували терористів. І от виявляти їх, я так розумію, це не справа вашого батальйону. Але чи можливо були такі випадки? От коли ну дійсно ви заходите в місто, ви заходите другою хвилою, коли вже пройшла передова, так і ви зачищаєте це місто. Ну, це так, я розумію, ваші задачі. І от ну, потреба виявляти цих людей, які співпрацювали, от відпрацювання цих адрес. Ну, как это все Ну, как бы насчет милиционеров, да, такая ситуация есть, такая ситуация была, но, понимаете, информация... То есть информацию нужно проверять. Нужно там, ну, например, он насолил какому-то человеку, там, например, бывший судим, он пришел и сказал, вот этот помогал. Но мы же не можем так прийти, связать человека, сдать его там, то есть службе безопасности, чтобы его отрабатывали. Ну, то есть очень тяжело вот на данный момент выявить сотрудников милиции, которые реально там помогали, были просто тут на уровне слуха просто начинается там уже, то есть мы плотно с этим не работаем, с этим работает служба безопасности Украины, то есть она вот сейчас уже включилась в работу, то есть хочу сказать спасибо тоже ребятам, потому как они как-то сразу так плавали, но сейчас ребята работают уже в полную силу, то есть очень сильно нам помогают, там дают какую-то информацию, вот что-то такое. Як місцеве населення до вас ставиться? Ну вот ми охраняли общественный порядок в Северодонецьке. То есть. Сразу да, это было з настороги. Ну как, ворожден, люди, автомати, бронежилети. Боже, что это такое? Тут недавно наблюдали других казачків, тут пришли українська армія такие же. Ну, то есть где-то недели через две уже мы наладили с ними контакт, мы как показали, что это не та милиция, то есть там, может, арестовали, передали там в управление каких-то там людей, которые в нетрезвом виде были, то есть там под наркотическим опьянением народ увидел, что мы охраняем их порядок, то есть общаемся нормально, то есть вот так вот. И сейчас народ очень благодарен нам, всегда приветствуют, всегда улыбаются, то есть. Хочу сказать, что то есть задание по налаживанию связи с этой обществом в Северодонецке прошло на ура. Я знаю, что в Северодонецке на ведь билборды повесили, да дякують батальйону Чернігі, вот, ну, ну, всім чернігівцям приємно. Я навіть, не уявляю, як було приємно вам, мабуть, як людям, які це все робили, яким дійсно дякують місцеві. Ну, чу- чуство просто непередаваемое було тут та даже... не знаю, как назвать цензурным словом, просто очень классное чувство. То есть все аж затрепетало, увидел. То есть спасибо за свободу Северодонецка, там эмблема батальона, народ, то есть вообще. Кстати, недавно в Северодонецке вот проходил праздничный футбольный матч и концерт, то есть на честь освобождения города. То есть приезжал этот певец Ермак, Анастасия Приходько и Мэтхэтс группа. Ну и местные такие группы. То есть народ собрался с флагами. Думаю, ну ничего себе, я не ожидал, что вот в восточном городе будет такой дух патриотизма там. Ожидал какую-то маленькую группу, тут вся площадь забита именно, флаги там, знамя, все кричать «Слава Украине!». Ну, не укладывалось просто сразу в голове. Ну, как это так? Люди Востока и і, вот так вот. Люди на українському разговаривают на Востокі. То, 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 ваші враження, які виїхали звідси бачачи по телевізору, це все відрізняється від тих, які ви побачили в реальності? Конечно, конечно, абсолютно. Я же там каких-то недружественних людей, там, настроєних как-то які будуть називати там Бендером чи ще чим-то, що дуже обидно було би, бы, тому що ну, я, вроде чоловік севера, ну как бы я не отношусь ні туди, ні туди. Але все-таки я думаю, що вам зустрічалися і люди, які проти налаштовані української армії і української держави, власне, чи таких випадків не було. Ну, понімайте, це в основному люди вже пожилого віку, і вони не можуть адекватно висприймати інформацію по. То есть поток информации, который им доходит со средств массовой информации, то есть телевизора с радио, они вот услышали там первое, то есть что там запретят русский язык, там что-то еще, все, у них в голове отложилось, и их переубедить очень сложно. То есть выходят бабушки, дедушки, кричат, что вы здесь делаете, что вы сюда совсем, ну, вообще пришли там. То есть очень сложно разговаривать с такими людьми, я стараюсь, ну, то есть... Абстрагироваться от этого всего и просто отойти в сторону, чтобы не было никакого конфликта. Ми чули, ну власне і бачили в новинах і розказували, що ну от інколи, коли українська армія заходить в місто, а бачать, що люди несуть ну в зелену зону їжу, продукти. Ну, власне, багато підозрюють, що це допомога терористам, їхнім місцевим. Чи не зустрічалися вам люди, які от ви точно знали, що їхні діти, наприклад, вони ну, противаже й воюють? Ну, Може, такі там на рівні підзаздання виникали. Ну, в ну, в моїй практиці такої ситуації не було. То не підтвердились там якісь здогади. Ні. Ви вже дякували волонтерам, от власне, як. Воно відчуття ці, коли цю, от, допомога звідси з дому, над якою працювали і волонтери, і рідні. І це не тільки продукти вам привозили і дитячі малюнки, наскільки я знаю. От як воно побачити це все, коли ти там десь далеко, за сотні кілометрів від дому? Дитячі рисунки це було нечто. Чуть сльози на глазані, накатілість, діти, там там солдатики, танки, флаги, ми за свободу. Это как бы растапливает сердце, это помогает не стать каким-то там животным, не знаю, то есть в этой всей обстановке. То есть, и даже не с родного края, вот мы стояли на посту, и ехала машина гуманитарной помощи с самой там крайней точки запада нашей страны. То есть, вот едут там тоже, ну как, как же, у них даже не батальон, там, не военная организация. То есть они сами собрались и сделали свою военную как бы, организацию, там, вооружились за свои деньги, экипировались. То есть, э, ребята, по-моему, с Волынской области. Ну, утверждать не буду, я не помню. Тоже вот нам вот пару ящиков гуманитарной помощи дали, там вот эти письма от детей. То есть там мальчик 5 лет, там сотни ошибок, но это настолько приятно читать. То есть вот так. Ви вот. зберігаєте ці от листи, малюнки? Ну да, можливо? у мене дома сейчас лежат несколько рисунков, которые еле успел забрать, потому что ребята их раскватывают тоже. То есть всем очень приятно на память тебе оставить. Ви приїхали зараз додому на ротацію, а як рідні зустрічали? Бо ми знаємо, що накривають мало не як весільний стіл там. От як у вас з тим? Ну як, мама вся в сльозах, та да, приїхала, говорю: "Да успокойся, ну, ну що, все нормально". Как бы, ну посидели так немножко, у нас так не накрывалось, но ну, говорю, ну не стоит, зачем это все собирать там. Все-таки я когда поступил в милицию, стал немножко сдержаннее, то есть в этом плане, потому как сотрудник милиции не может на утро быть помятым или еще каким-то, нужно всегда быть в форме. То есть отпуск не отпуск, могут то есть выдернуть, дать какое-то задание, то есть вот так вот. Там, у вас є свої повари, ви вже сказали, вони вам готують. Яке меню? Абсолютно разнообразне. Тобто з цих різних круп можна зробити що угодно. І з тіє тушоночка, і з той. Хтось чуть-чуть, трохи раз вже придумав все на всіх, там супчики, то есть соляночки. Ну, я навіть не можу цього перечислить. Тобто, меню дуже від домашнього не відрізняється. Ну как, конечно, дома лучше. Конечно, там бабушкины котлетки или картошечка там с печи. Это, ну, с этим ничего не сравнится. Но довольно-таки, то есть чувствуешь практически себя как дома. С душой все приготовлено. Ми спілкувалися в цій студії з бицем 13-го батальйону тероборони. І він каже, коли їм от в перший раз там приносили їжу, то вони намагалися якось перевірити, але то не знали лояльні люди, нелояльні. У вас таки було, що от вам місцеві несли їжу? Чи ми чули історії, що навпаки ви привозили в ці звільнені міста їжу? Ну, коли привозили от, е, їду, я то есть, не при цьому. Я знаю, що таке було, але я коментувати не буду, тому як. Меня еще не было на тот момент, то есть на Востоке. Но люди, да, нам помогали, на блокпостах помогали. Там. Да, ребята некоторые со к этому относились, но я как бы человек очень гуманный, я привык верить в людей, в самое лучшее, то есть. Коли ви приїжджаєте сюди, власне, з війни в мир, от багато говорять, що ви не розумієте, що там, ви ну, от не цінуєте цей мир тут. Ну, ми спілкувалися з іншими бійцями. От ви приїхали додому, тут зовсім інша ситуація. І, власне, що би ви хотіли сказати тим глядачам, які, можливо, все-таки не зовсім підтримують українську державу, ті, які живуть тут. А, ну, Ценуем мы свои мэрчини, но вот вашими А вы были и там, и тут. Почему? В Чернигове вот за последний год патриотический дух населения поднялся не то, что в разы, но ну, процентов на 60. Я никогда не наблюдал в своем городе, там, чтобы народ ходил, кричал там, «Слава Украине! Слава нации!». Это были отдельные группы каких-то националистов. Тут уже весь народ вешает флаги, там, национальную символику, все знают гимн. Все могут говорить на украинском языке, никто этого не стесняется. Я когда-то вот буквально лет пять назад зашел в магазин и подошел к продавщице, говорю там, да, это ему надо, там и розовым. На меня такими глазами посмотрела, и я понял, что все пропало для нашего города. Но тут вот именно после революции, после этих всех событий, несколько и трагических, можно сказать, потому что много людей погибло за эту... То есть независимость от э, власти такой, как у нас была. То есть патриотический дух и настроение эти все очень поднялись. И я не знаю, кто может утверждать, что тут люди не ценят мир, люди очень ценят. То есть все мои знакомые, которые там раньше были или за Россию, или за что, ну они очень поддерживают меня. То есть я даже не знаю, откуда взялись такие предположения. Більшість ваших побратимів, вони молоді, теж такого самого віку, як і ви, ну біті батальйону Чернігів. А мер Соколов, власне, Олександр Соколов, він вважає, нещодавно заявив, що людина, яка йде воювати, вона має бути старша 40 років, бо в неї вже є досвід. Вона там може все це робити краще за молодих хлопців, таких от як ви. Ви бачили і своїх хлопців, і інших інші бригади, які були поруч з вами. От на вашу думку, добровольці і власне військові кадрові вони мають бути якого віку і з якою підготовкою? чи можуть добровольці воювати так само, як регулярна армія? Що я хочу сказати: у нас годами армія Ну розворовувалась. Про яку підготовку можна говорити? У нас только спеціальні -то частини армійські можуть показати хоч щось, а остальные це. То есть практически те же добровольцы, что и мы. Вот прошли службу в армии когда-то, что-то помнят, что знают. То есть я вот здесь вот за пару месяцев, которые готовился, получил намного больше опыта, то есть э, умений, навычек, чем заход год службы в армии. То есть подготовка в добровольческих батальонах идет очень сильно, очень интенсивно и не теряется ни одной минуты. То есть это даже и ночные стрельмы, ночные подготовки. Вот. То есть, а Возраст? Возраст, в принципе, ну как сказать... Да, очень жалко, когда ребята туда едут 18-19 лет, которых как бы сердце крови обливается, когда слышишь, что вот погиб там, ранен, потому как у человека еще впереди учеба в университете там какие-то, ну не сказать, что первая любовь там, первая настоящая любовь такое, ну я считаю, что Возрост. Ну, може, після 23-24. Але явно не після 40. Ну, після 40. Ну, у нас в батальйоні теж люди різних возростів. І люди після 40 бувають ще в лучшій фізичній формі, ніж ребята 18-19 років. Тобто не можна сказати, що там Вік грає велику різницю. Ну, я не можу этого сказати. Тобто, ну як? Ну не грає там великої різниці. Людина може там і в 45 мати таку підготовку, що я позавидую. На день незалежності для вас, мабуть, це свято воно трохи змінило свою суть, оскільки ну минулорічний день незалежності це абсолютно мирний, абсолютно інша країна. І от з рік все так змінилося. От ви собі не думали, от ш... Українська незалежність, от для вас, для людини, яка вступила добровольцем і поїхала на схід, змінилося це ставлення до української незалежності зараз. В принципі, я хочу сказати, що всі люди, які то есть, були призвані на згвардію, пішли добровольцями в батальйони територіальної оборони або в міліцейські батальйони, вони знали ці то есть, яку потрібно заплатити в случае чего. І ці люди вже готові до кінця життя есть цілісність своєї страны, її неразделимость, її независимость. Я вам дякую за спілкування, за те, що ви прийшли до нашої студії, розказали нашим глядачам, принаймні маленьку частину того, як живе батальйон Чернігів і як виглядає схід очима Чернігівця. Щасливим. Дякую вам за те, що пригласили і дали можливість поділитися з людьми то своїми впечатленнями. Нагадую, наш гість Святослав боєць батальйону чернігів. Ми говорили про те, як живеться батальйону на сході, і в яких умовах і як реагує місцеве населення на бійців. На все добре. Я сьогодні від вас від'їжджаю. Боронити ріднесенький край. Може. Вер... А може, не знаю, ти дівчина про мене згадай Може, вернусь, а може, не знаю, ти, дівчина, про мене згадай ти згадай ті щасливі хвилини, як любились, кохалися ми, Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни, Твоє личко ласкаве і миле Твої очі глибокі, як сни, а удома старенька я мати, Свого сина вікно вигляда, Чи повернеться з темного лісу і покращить матусю життя, чи повернеться з темного лісу, і покращить матусю життя. Не плач, не ридай стара мати, Твого сина на світі нема. Він загинув повстанському бою, залишилась могила сумна. Він загинув повстанському бою, залишилась могила сумна.